Вот это поворот! <laughs> Ігоря Коломойського хочуть випустити вже з тюрми. Два роки посидів, строки давності проходять. Вже вроді би як і не винний ні в чому, а ті мільярди оборудок, оте все, що було зроблено і з, з українським народом в тому числі, і, в- і з владою, і те, що йому пред'являло С Б У, НАБУ, САП, всі. Все. <laughs> Все, нема нічого. Нічого не зробив, все нормально. Там продажі банків, мільярдні оборудки. Все нормально. Коротше, <laughs> у нас на місцевому рівні теж, ви знаєте, що сьогодні в всіх містах, районах, областях, так чи це модно, чи нова якась хвиля, а всім держслужбовцям сьогодні вручають підозри. Ну, звісно, є за що. Вони ж війна, кому, а кому ж мати рідна. Зароблялися ж на всьому. Ви бачили, які відкати? Таких не було ніколи. Ні при якій ще владі. Сьогодні чудують ребята. І в нас ось у Білій Церкві там на, на, вже з десяток, мабуть, і замам, і керівникам відділів, і якимсь всім, всім, всім вручають підозри. І, ну, ми можемо <clears throat> радіти з того, що хтось буде за щось відповідати. Я вам скажу, ніхто ні за що відповідати не буде. Чому? Тому що відповідати будемо тільки ми з вами. Як мене тягають по судах, я задаю питання, за що? Ну, не знають. Сьогодні не можуть знайти, влада ж там міняється, в структурах щось міняється. Не можуть знайти бумажку, е, хто написав це все на мене, да, цю кляузу. З якого прийнялося рішення відкривати справи? Де докази? Нема нічого. Роками я маю ходити в суди, розумієте? Не отримуючи жодних пояснень. Розумієте? <laughs> А тут можна обікрасти всю країну, розвести всіх і сказати, все нормально, все закінчилося. Ну, а, ще політв'язнем стать. Потім ще буде політв'язень, нап- напишуть політв'язень, підемо на вибори всі. Поняли, як вони роблять? Друзі, це катастрофа. Це реальна катастрофа. Живемо е, в світі смішному абсолютно. Е, війна, жертви, сотні тисяч загиблих людей.
Страшні речі, страшні. Люди не сплять, люди не живуть нормально, люди вмирають, втрачають здоров'я. Як відпочивали ці чувачки, як наживалися, не дивлячись ні на що, так і наживаються. Як не можна було з цим нічого зробити, так з цим нічого й не робиться. В Миколаєві воно, бачили, да? За час війни вони відвідали країн, влада <laughs> Миколаївська, більше, ніж будь-який українець за все життя, розумієте? Чувакам похер, просто по барабану. Живем як хо, ніхто їх не зачіпає, ніхто з ними нічого не робить. Так, періодично то того застрелили, то того застрелили. Так, це да, навіть не для острастки. Так, навіть ну, намагається нам показати, що це замовне якесь. Ну, це все чепуха. Ви розумієте, якби зараз вальнули чоловік десять-двадцять таких крадунів, може б вони задум... може б задумались. Хоча я не думаю, в Китаї, я вам скажу, стріляють їх кожного дня і все одно крадуть. Крадуть так, що мама не горюй. Тому, друзі, ситуація десь така. Десь така вона навіть смішна. При тому всьому жахітті і страхітті, яке твориться в нас сьогодні в Україні, ми бачимо оцей сюрреалізм, оцей, ну, смішні історії ці, розумієте? Нас дурять, розводять, роблять з нас дурнів просто. Тобто на дрони немає, хлопці збирають, розумієте? Вони відпрацьовують, бо щоб заробити дрони держави, треба там балів назаробляти. <laughs> Балів назаробляти потрібно, розумієте? Тобто вони там херячать, щоб вибити того дрона нещасного, щоб якось захистити своє життя, навіть не знищити там когось, захистити себе. Розумієте? А в цей час мільярди кладуться в карман, люди відпочивають, купляють яхти, купляють вілли, жирують і пофіг, і пофіг. І думають, що немає ні Божої кари, ні людської, ніякої немає. Ні совісті немає, ні хрена. До кого взивати, не знаю вже. Просто не знаю. Куди кричать, в який бік уже. Якщо я вам кажу раніше, ще раніше, там десять ще років назад, ну, можливо було кудись кричать, заходить в якийсь кабінет, то сьогодні пофіг, куди ти підеш, взагалі по барабану. Ніхто на тебе не буде дивитися, ніхто не буде тебе слухати. Стали рабами, реальними рабами. Мало того, що ми раби, нас ще й знищують. І знищують в такій кількості, що мама не горюй. Що далі? Не знаю, друзі, не знаю, чи це настрій такий, чи це ситуація така підводиться. Я не знаю, друзі.